Спека у Трускавці продовжується, друзі, на термометрах вже плюс 32. І ми зараз йдемо з вами на бювет. Має бути анонс концерту одного співака, досить цікавого. Але ну, час є, зараз тільки 17:00, і йдемо подивимось, друзі, зайдемо всередину бювет, побачите, скільки людей біля бювету, в бюветі. Ну і також, я думаю, що можливо буде анонс концерту, я точно не знаю, але сьогодні в Палаці культури Шевченка має співати Ігор Богдан. Такий співак, ще, знаєте, ще коли я був малий, ну, років 10, напевно, було таке, ну, це на львівському телебаченні була програма «Концерт вітання на замовлення». І там досить часто замовляли його пісні. Потім я його довгий час не чув, а кажуть, що він десь в Америці був. А зараз дивлюся, є афіша у Трускавці, значить буде концерт. Співак вже досить поважного віку. Ну, цікаво було би подивитися, якщо б він прийшов на бювет. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Спека в Трускавці триває, ну, до кінця тижня обіцяють точно так, плюс 30 кожний день, а вже з понеділка буде сонячно, але плюс 20, плюс 22. Буде комфортна температура на курорті. Якщо би не анонс концерту, то я думаю, що я б в таку спеку не вийшов. Ну, але хочеться для вас зняти відео і самому цікаво навіть подивитись на цього співака. І ви, друзі, в коментарях пишете, ну, куди ж переносять оцей чебурек, ну, популярний ресторан у Трускавці. Його, друзі, переносять десь приблизно на 50 метрів, якщо дивитися лицем до переднього входу в цей ресторан, то буде ліворуч. Там, де була колись піцерія Челентано, хто пам'ятає, це Біласа 2. Практично в центрі, ну, бачите, тут локація була набагато краща, там великі вікна. Так, знаєте, було цікаво сидіти, навіть взимку, коли там падає сніг, видно вулицю Тараса Шевченка з тамтої сторони, там, де піцерія Челентано, кажуть, що там місця буде більше, але вигляд, я думаю, що буде не той. І ще, друзі, є інформація, що дворик Лева скоро відкриють. Оцей популярний ресторан, де була піца на дровах, жива музика, смажили гарний шашлик. Кажуть, що знову відкриють, вже набирають персонал для роботи. Ну і також в коментарях запитуєте, чи працює санаторій Дніпро. Друзі, їздив, я практично кожен день проїжджаю повз цей санаторій, я там людей взагалі не бачу, значить він ще не працює. Можливо, там з 1 липня. Можливо, люди не забронювали путівок, щоб відкрити цей санаторій. Ну, знаєте, закрити легко, потім відкрити набагато складніше.
Бульвар Торосевича, бачите, в спеку. Людей тут дуже мало. Добре, що є такі великі каштани, під якими можна посидіти на лавочках. А на сонці дуже спекотно. Ну, я їхав і на автомобілі, в мене написано було на приборах 32, 32 плюс температура. Дуже, знаєте, різке таке потепління, було холодно, холодно, а раз і вже люди купаються на озері. Дуже багато людей засмагають. У відкритих басейнах також бачу, люди є. Ви запитували ще в коментарях про спортзали, які є в Трускавці. Є, друзі, спортзали практично в кожному санаторії, в кожному готелі, десь вони входять в вартість путівки, десь треба додатково купляти абонемент, але вони є, це без проблем. Якщо надумали відпочивати, то кожний з цих готелів, санаторіїв мають власні інтернет-сайти, де все розписано, і є також контактні номери телефонів, де можна позвонити, взнати для себе. Не бійтеся щось запитати, вам завжди все розповідять, розкажуть. Зараз, бачите, така погода, що тільки сидіти в курортному парку Адамівка, там, напевно, найпрохолодніше зараз у Трускавці. Ну, вже 17:05. Паровозик катає дітей, а біля бювету людей не видно і щось не чую, щоб оголошували, що буде анонс концерту. Оце мене більше хвилює. Ну і при такій погоді найцікавіший коментар був, чи є у Трускавці водойми. Є, друзі, одна водойма при в'їзді в Трускавець. Хто знає, де готель «Візит», там є козацький хутір, і там, ну, звісно, не безкоштовно можна прийти, позасмагати, покупатися. Десь найближчим часом також зніму для вас там відео, піду покажу. І є ще за межами Трускавця є також два озера. Це між Бориславом і Трускавцем є одне озеро, безкоштовний вхід. І так само є ще озеро, ну це вже трохи далі. Оце, що між Трускавцем і Бориславом, від центру міста до нього 2 кілометри. Пішки. Багато людей там їдуть автобусом до Соснового Бору і десь там потім пройтися метрів 300-400 до самого озера, бо біля озера маршрутки зупинятися не хочуть. Ось, і є ще озеро в селі Доброгостів, ну це вже величезне озеро. Ну і до нього десь приблизно 5 кілометрів, якщо їхати з Трускавця через село Станилю, дорога ґрунтова, бажає бути кращою, знаєте. Але в теплу і сонячну погоду там завжди аншлаг, людям дорога не заважає. А ми зараз, бачите, під цими грибочками, люди також тут сидять, прохолоджуються.
Тут добре заховатися від сонця і від дощу. Ще є, друзі, кілька хвилин. І йдемо, ще покажу вам всередині бювет. Ну, бачите, людей небагато. Я думаю, що в бюветі також небагато людей. Можливо, люди прийдуть пізніше, або, ну, знаєте, зараз є можливість в кожному готелі, санаторії є свої, свої власні бювети, так що люди, можливо, п'ють водичку там. Єдине, хто тут вже, знаєте, хто проживає на квартирах, десь в приватному секторі або в готелях, де немає тих бюветів, то вже змушені пити водичку в лікувальних цілях отут в бюветі. Нагадаю, що нафтуся зараз платна, 36 гривень за літр в цьому бюветі. Ну і знаєте, що нафтуся там вже після 2 годин, здається, вона вже втрачає свої лікувальні властивості, ну, починає втрачати принаймні після 2 годин, якщо ви її там тримаєте в якійсь тарі, тому рекомендують нафтусю пити в бюветі. Ну, мається на увазі в центральному. Або десь біля джерел, наприклад, як у Східниці. Там, бачите, джерела. Там ніде немає ніяких ємностей, там просто водичка тече із джерела. Єдине тільки виняток содова, що там вона набирається, але содова має набагато більший термін придатності, ніж ці всі нафтусі. Содова так не вивітрюється, як нафтуся, і не втрачає свої властивості. До речі, содову воду зі Східниці раніше привозили і в Трускавці, стояв біля кінотеатру «Злата» такий апарат. Содове джерело було Східниця 108, джерело 118. Зараз бачу, навіть вже і в Східниці я показував відео, що це джерело вже, ну, апарат принаймні, не працює. Він втратив свою актуальність, коли встановили нормальну питьову галерею в Східниці з безкоштовним доступом. Знаєте, ось бачите, тут черга стоїть невелика, щоб купити карточки, якими можна буде потім набирати, по яких можна буде потім набирати воду. Ось, ну, Східниця зараз стає досить популярною. Навіть видно, друзі, по цих відео, які я знімаю, вони набирають набагато більше переглядів, ніж відео з Трускавця. Щось, друзі, мені здається, що анонсу концерту не буде. Не буде, нічого ніхто не говорить. Люди не збираються, бачите. Тут біля бювету є також дерева, є тінь, і можна спокійно посидіти на лавочках. І що цікаво, що з парку Адамівка завжди йде таке прохолодне повітря. Ну, звичайно, взимку або десь там весна, осінь, воно дуже холодне, а зараз влітку воно комфортне, і тут дуже приємно сидіти. Ну, люди грають в шахи. Так, анонсу концерту не буде. Зараз підійдемо поближче, подивимось, на афішу покажу.
Спекотно, друзі, мені вже захотілося морозива. І зараз підемо трішки ще познімаю для вас і йду на морозиво, бо вже така спека, що просто не до витримання. І знаєте, друзі, що я бачу, що немає цієї афіші, про який я вам концерт розповідав. Відповідно, напевно, концерт відмінили, або не назбирали стільки бажаючих прийти на концерт, або щось трапилось, не знаю. Ну, немає афіші концерту, значить, сьогодні концерту в Палаці культури Шевченка не буде. Бачу, 10 числа буде Made in Ukraine. Симпатичні дівчата будуть співати. Я думаю, що вони будуть на бюветі. Цікавий гурт, до речі. А в понеділок, 9-го, буде Олег Гаврилюк. Ви, до речі, десь там, пам'ятаю, в коментарях запитували, коли буде Олег Гаврилюк, обов'язково вам повідомити. Ну, він і пісні співає, і вірші читає. Такий цікавий артист. Ліворуч від нас знаходиться торговий центр «Парк». З кожним днем, бачить, він виглядає по-іншому. А ми зараз, друзі, сходами піднімемося ще вверх до готелю «Весна». Бачите, люди тільки починають сходитися до бювету. Можливо, також думаю, що буде анонс концерту, або хтось йде набрати нафтусі. Праворуч оцей торговий центр «Парк» майбутній має бути супермаркет, має бути аптека, має бути, ну, звісно, що будуть дорогі бутіки, ну і має бути апарт-готель. Можна купляти там номери. Дуже багато зараз дітей у Трускавці, бо я так зрозумів, що вже діють літні табори, у дітей почалися літні канікули, також багато дітей приїжджають на екскурсії в Трускавець, і також, я думаю, що ті екскурсії зумовлені дельфінаріум «Оскар». Люди приїжджають, ну, діти, верніше, приїжджають зі шкіл різних, можливо, з Львівської області, можливо, ще й з інших областей. Приїжджають в дельфінарій, ну і, відповідно, зразу проводять їм екскурсію курортним містом Трускавець. Люди ходять, не поспішають. Навіть бачу відкритий магазин солодощів, східні солодощі. Той, що праворуч на другому поверсі. Ну і праворуч також готель Афродіта. І тут також є піцерія. Ну і аптека Подорожник.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, які ви пишете. Цікаво з вами спілкуватися, відповідати на ваші запитання. Я знаю, що запитання вам цікаві, бо ви хочете приїхати у Трускавець і хочете знати про нього чим побільше, чим зайнятися у Трускавці, де відпочити, куди поїхати. Ось. Ну, зазвичай тут був набагато більший рух людей по цій вулиці, але відтоді, коли закрили ці санаторії «Тисячники», Рубін, Янтар, Алмаз, сюди набагато менше ходить людей. Ліворуч ресторан «Таверна». Вечорами тут з 19 до 23 постійно жива музика. А праворуч старовинна вілла, кафедра нетрадиційної медицини. Ну і ліворуч від нас знаходиться готель «Весна». Раніше це був санаторій, зараз це вже тільки готель. Ну і тут завжди є різні служби таксі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!